Отже, ми повернулись на планету Марс, і у нас сьогодні дуже важлива місія. Для початку ми посадимо ракету. Отже, ракета до нас прилітай. Так, нам потрібен ось цей транспорт. У нього є аж один дрон. Давайте додамо йому ще одного дрона. І у нас тут є одна дуже така, я б сказав, що не значна проблема, а дуже така значна проблема. Або ж метеорит пошкодив нам кабель, або все ж таки польові бурі. Є у нас вітри, і вони можуть пошкоджувати кабель і наші будівлі. Також мене дуже сильно цікавить ось це місце рідкісних металів. Добре, якщо б ми розпочали видобувати їх тут. Ну і ось тут є вода. Як ми бачимо, 11 тисяч води. Отже, повернулася до нас ракета. Давайте ми декілька дронів підв'яжемо. Так, мені потрібно дрони вибрати. Підв'яжемо до ДУ-координатора. Ось бачимо, наші дроники ремонтують кабель. Ось беруть кусочок заліза і ремонтують кабеля.
Research complete.
Також потрібно вибирати якісь дослідження, які ми будемо проходити. Що у нас тут відкрилося? Тут у нас прорив ще відкрився один. Так, рідше потрібно обслуговувати будівлі, але знову ж таки це все одно потрібно ще досліджувати. Так, тут є купол середній і великий бак для води. І великий бак для води. Як ви бачите, нам дуже багато потрібно провести досліджень, щоб це все відкрити.
Давайте далі будемо вивчати інженерів і геологів. Вони отримують на 10% до ефективності. Також ми просканували новий сектор. Бачимо, тут є багато бетону, залізо є і є вода. Поки що я бачу, що ідеальне місце, де встановити купол, це, наприклад, десь ось тут, щоб ми могли отримати 10% бонусу до досліджень. І, відповідно, біля купола ми зможемо виковирювати ось ці рідкісні метали, тому що вони нам будуть потрібні. Також ми їх можемо відправляти на планету Земля і за це отримувати гроші. Ну і тут є вода, що в принципі теж добре. Бетон – це не дуже важливий ресурс, так як його є багато. Ось тут є дуже багато бетону. І ще є ось тут багато води. Ну і звісно, що метали. Так, метали, якщо у нас є, давайте скажемо, щоб їх збирали. Отже, у нас все запрацювало. У нас є електроенергія, це дуже добре. Так, ми отримали якусь посилку від якогось друга. І нам потрібно розгадати, що це може бути. Отже, я думаю, що найкраще це отримати кабеля, щоб вони були міцні, а також наші труби. І спробуємо перевірити, чи в нас таке є. Так, у нас таке є. Щоправда, це коштує немало. 2800 нам потрібно досліджень, щоб відкрити. Але нічого страшного, потихоньку будемо відкривати. Також мене цікавило, чи ми можемо збудувати. Мені потрібно знайти ракетодром, утилізація. Немає такого.
Я не знаю, чи буде в нас можливість чи ні. Ми б могли обмінюватися різними ресурсами з нашими сусідами. Так, з нашими сусідами, а сусідів у нас немає. Ми одні єдині на планеті. Це погано, що ми єдині. Отже, нам потрібно підготувати, щоб ми могли запустити з Землі людей на планету Марс. Для цього нам потрібно збудувати купол, провести воду, збудувати електростанцію і все те, що необхідно для жителів наших людей. Отже, у нас є автономний купол і базовий. Так, я так розумію, що це одинакові купола, просто тут у нас є все необхідне для життя нашої колонії. Ще у нас є ось такий трикутний купол і є ось такий подовгуватий, але для обслуговування потрібні полімери. А ось тут бетон і тут теж бетон. Якраз там, де я хочу розташувати купол, у нас тут така аномалія відбувається. Вітер, куча пилу піднімає. Отже, якщо ми ось тут розташуємо, в подальшому ми зможемо розташувати ще один купол ось тут, і тут вже добувати золото. Давайте зачекаємо, щоб це пройшло. Так, що ракета хоче від нас? Ракета говорить, що вона завантажена. Це дуже добре, що вона завантажена. Цю ракету поки що ще не завантажили. Отже, наша самотня вишка працює. Тут вона розташована. Нічого їй не потрібно, вона собі працює. Електростанцію має біля себе, генератор Стірлінга. От і працює.
Отже, щойно ми бачили, що ось тут упав метеорит, але нічого він нам не приніс. Так, немає цієї бурі. Давайте спробуємо все ж таки встановити ось тут купол.
Sector scanned.
Отже, дрони практично дістають. Ну, дістають до половини. Не знаю, чи ось тут ми зможемо збудувати всередині те, що нам необхідно. Отже, нам потрібно буде провести електропостачання до куполу. Потрібна вода, а також повітря потрібне для наших жителів. Отже, у нас тут є вільні дрони. Давайте ми ці дрони підв'яжемо до вишки. Нехай вони працюють. Так, тут є ще декілька дронів. Теж їх сюди підв'язуємо. Отже, щоб збудувати купол, нам потрібно 80 бетону, 20 заліза і 10 полімерів. Отже, полімерів у нас є 15. Я думаю, що потрібно їх замовляти з землі. У нас є декілька запчастин. Пального у нас мало, електроніки у нас теж мало. Так, це шлак. Ось залізо є багато, бетону теж, в принципі, є багато. Отже, нам потрібно замовити полімери. І нам потрібно буде замовити їжу. Тому що діла не буде ніякого, якщо ми не зможемо обслуговувати наші будівлі, і особливо, якщо наші жителі не будуть мати що їсти. Тому очікуємо, щоб дрони збудували купол. Вони повільно підвозять необхідні матеріали, які потрібні для будівництва. Але немає куди спішити. Планета чужа, ми нічого не знаємо. Повільно все ж таки ми доб'ємося якогось результату. Отже, проводимо і далі дослідження. Відскановуємо по сектору планету.
І, можливо, все ж таки, щоб ми відправили ракету на землю, так як вона нам тут не потрібна. Отже, відправили ми ракету на землю. Це добре. Значить, давайте спробуємо замовити грузову ракету. Адже вантажна ракета нам потрібна. І нам потрібно замовити полімери, запчастини, електроніку і обов'язково їжу. Поки що не знаю, скільки нам потрібно замовити їжі. Ми спробуємо її вирощувати прямо на планеті. Так, нам би ще замовити. Отже, для того, щоб у нас була вода, ми можемо замовити ось цю будівлю. Генератор Стірлінга теж, можливо, би ми замовили. Перш ніж ми будемо замовляти, давайте перевіримо, чи ми зможемо збудувати все необхідне, щоб ми могли виживати. Отже, генератор замовлю як мінімум ще один. Так як у нас немає, то потрібно хоча б один або два. Далі заводи під знаком питання. Паливний комбінат у нас ще є один запасний. Можливо, заводи поки що нам не потрібно. Екстрактор рідкісних металів у нас уже є, це дуже добре. Отже, Моксі ми зможемо збудувати. Це у нас все є. З водою, надіюся, що теж у нас не буде проблем. А от ферма у нас закрита. Це дуже погано. Так, ці вітри мене напрягають. Тому що дрони швидко виходять з ладу через ці вітри. Отже, робота кипить.
Вже є третина необхідних матеріалів для будівництва. І давайте замовимо ракету. Значить, генераторів візьмемо 2. Так, поки що нам цього вистачить. Можемо замовити один це дронами, щоб ми могли встановити ще одну вишку, яка буде управляти нашими дронами. І давайте замовляємо електроніку, запчастини, полімери і їжу. Так, бюджет 15 мільйонів – це все, що у нас, мабуть, що залишилось. Це дуже погано, бо нам потрібно більше грошей. Нам потрібно більше грошей. Так, можливо, ми замовимо тільки один генератор Стірлінга. І запускаємо ракету на планету Марс. Так, ми відсканували ще один сектор. У нас є одна аномалія. Відправляємо, щоб аномалію дослідити. Так, у цього є дуже багато роботи. Йому тут залізо виковирювати ще багато. Нехай працює. Отже, половина будівництва вже відбулося практично. Ресурси у нас є необхідні для будівництва купола. Нам залишається тільки очікувати на ракету, що прилетіла з необхідними ресурсами. І будемо замовити пасажирську ракету з людьми. Так, ми знайшли ще декілька аномалій. Ось я тут бачу одну і аж ось тут. Ну, поки що ми до них не зможемо доїхати. А до ось цієї спробуємо
Research complete. Milestone achieved.
все ж таки добратися.
Значить, купол ми збудували. Також до нас прилетіла ракета. Потрібно її посадити. Отже, для того, щоб ми могли запросити людей, потрібно в куполі збудувати все необхідне. Значить, в першу чергу нам потрібна енергія. Зараз, як тільки почнуть дрони вигружати ракету, ми отримаємо генератор Стірлінга, зможемо розташувати. Так, нам потрібно зробити, щоб було повітря. Значить, збудуємо Моксі. Отже, випарювач для того, щоб у нас була вода. Можемо ось тут розташувати. Далі нам потрібен бак для повітря і нам потрібен бак для води. Я думаю, ось так ми його розташуємо. Тепер проводимо труби. Труби ми провели, це все підключили. І тепер спробуємо збудувати те, що потрібно в самому куполі. Отже, є у нас ось такий будинок. Ось тут у нас будуть проживати жителі. Так, яслі поки що ми не будемо будувати. Ігровий майданчик, школа. Нам точно потрібно збудувати кафе. Так, лікарня нам потрібна, але в принципі, лікарня нам потрібна, чи хочемо ми цього, чи ні. Давайте ось тут розташуємо лікарню. Ще ми можемо розташувати ось тут гастроном. Наші жителі зможуть їсти.
Так, і далі давайте зробимо це великий. Отже, ось тут можемо розташувати статую. І можемо зробити ще парк. Отже, поки що буде у нас ось такий маленький парк. Так, дане освітлення ми можемо встановити тільки за межами купола. Отже, поки що такі будуть удобства для наших жителів. Ось ми бачимо, дроники під'їхали, бак збудували. Зараз Моксі збудують, труби теж вже є у нас. Перевіряємо, що у нас з електропостачанням. Отже, у нас є один генератор Стірлінга.
Sector scanned.
Ми його розташуємо десь в цьому місці.
Resources are low.
Ну і проведемо кабель до нього. Я думаю, що цієї енергії буде замало. Ось нам тут потрібно 2 енергії. А тут аж 5 енергій потрібно, плюс самий купол споживає 15. Тому давайте збудуємо декілька електростанцій. Точніше, збудуємо декілька сонячних електростанцій. Так, сонячна панель у нас буде ось тут одна.
Anomaly found.
Отже, я думаю, що поки що трьох вистачить нам. Так, і можемо встановити одну вітряну турбіну десь ось тут. І, звісно, що нам потрібен накопичувач. Накопичувач – це у нас акумулятор. Отже, у нас Моксі працює. Ми бачимо, що у нас вже є запас кисню.
The analysis tells us that we've found iridium-rich
З водою у нас яка ситуація? Так, запас води у нас теж уже є мінімальний. Відповідно, можемо сказати, щоб дані будівлі не працювали, наприклад, вночі.
Dust storm approaching.
Знову ж таки, тут якась проблема. Склад заповнений. Так, склад заповнений. Склад ми можемо збудувати ще один. І я би хотів тут збудувати ще універсальний склад. Для того, щоб ми могли ось тут зберігати, наприклад, їжу. Знову у нас вітри. Це дуже погано. Різні у нас проблеми на планеті, але нічого, ми якось це переживемо. Також ми ось тут відскановували аномалію. Давайте заберемо наш транспорт, тому що він може потрапити під вітри і йому стане погано. Наш транспорт може зламатися. Так, два черевика пара, ми знаємо таке прислів'я. Давайте виберемо ось цей пункт. Подивимося, що це нам дасть. Отже, не вистачає в куполі води.
Sector scanned.
Так, в куполі води не вистачає, це погано. Нам потрібно більше води і нам потрібні тепер жителі. Отже, акумуляторну батарею ми будуємо. Сонячні панелі ми практично теж збудували. Вітрову турбіну зараз теж збудуємо. І як ми бачимо, купол уже потрібно обслуговувати. І нам потрібно 27 енергії для даного купола. А в нас поки що немає стільки енергії. Отже, в наступній серії ми будемо відправляти людей на Марс. Вони зможуть поселитися в даному куполі. Так що, хто бажаючий, будь ласка, в коментарях відмічайтеся.
Resources are low.
Наскільки я пам'ятаю, можемо взяти перший раз 12 або 14 чоловік. Тому ласкаво просимо на планету Марс.